Ласкаво прошу до мого світу. Я Кейсі, і Мексика – це мій дім. Я прожила тут понад 25 чудових років і тепер є гордою громадянкою Мексики. Сьогодні ми вирушаємо в гори, щоб дослідити легендарне місто Zacatecas. Місто вирізьблене з рожевого каменю, повне срібла, багате на історію та сповнене духу. Чому Мексика? Ця країна – цілий всесвіт, з новими пригодами та унікальними історіями на кожному кроці. Zacatecas давно був у моєму списку. Сама подорож – це пригода, піднімаючись все вище і вище в Сьєрра-Мадре Оксиденталь. Zacatecas – це місто в хмарах. Ми починаємо уявляти історію людей, які будували тут своє життя. Це скарб, який чекає на відкриття. Давайте зануримося глибше і відкриємо для себе дух цього місця. Коли ви в'їжджаєте в місто Zacatecas, перше, що кидається в очі, це колір. Місто сяє теплим рожевим відтінком, кольором відомого рожевого каменю. Майже все тут побудовано з цього каменю, що надає місту чарівного вигляду, ніби воно зійшло зі сторінок казки. Далі – срібло. Zacatecas колись був одним із найважливіших центрів видобутку срібла у світі, як наші відомі золоті та срібні копальні. Тут було накопичено величезне багатство, що впливало на світову економіку протягом століть. Ця спадщина відчувається всюди. Але Zacatecas – це не лише камінь та срібло. Це місто з багатою історією, як і наші стародавні міста. Ми дослідимо його історичний центр, об'єкт Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, відвідаємо справжню срібну шахту та піднімемося на канатній дорозі на Серо де ла Буфа, щоб побачити приголомшливий краєвид. У Закатекаса є історії, які він хоче розповісти. І ми тут, щоб слухати, як ви слухаєте співака, що співає від душі. Ходімо, ми прямуємо просто до серця Закатекаса. Це старе місто, друзі. І це офіційно об'єкт Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Розумієте? Це означає, що це не просто красиво, а й важливо для всього світу. Скарб, визнаний усією планетою. Як тільки ми заходимо, ми відчуваємо цю вагу. Неймовірне відчуття історії. Це ніби повітря змінюється, наповнене історіями. Саме тут оживає магія Закатекаса. Я вже дуже схвильований, тож давайте досліджувати. Атмосфера тут – це чистий колоніальний шарм, жодної підробки, таке відчуття, ніби ми перенеслися на століття назад у часі. Справді, вузькі вулички, бруковані і звивисті, будинки стоять високі, показуючи свій вік, свій характер. Він настільки добре збережений, що майже нереальний. Ви бачите всю відданість, всю любов, що була вкладена в це місце. Вони зберегли його душу, розумієте? Це не фальшивий тематичний парк, це справжнє. Кожен куточок шепоче історії з минулого. Вам просто потрібно уважно слухати. І цей рожевий камінь, Кантера Роса, він скрізь. Він формує це старе місто, огортаючи його власним теплим сяйвом. Від великих соборів до найскромніших дверей він є зіркою цього шоу. Майстерність дивовижна.
Просто подумайте, майстри покоління тому висікали ці складні деталі, вручну, з пристрастю, з неймовірною майстерністю. Сонце потрапляє на нього, і все місто ніби світиться. Мрія фотографа, свято для очей. Цей камінь – це не просто будівельний матеріал, це мистецтво, це сама суть Закатекаса. Отже, який найкращий спосіб дослідити цю зону ЮНЕСКО? Пішки, без сумніву. Просто блукайте, загубіться на цих дивовижних вулицях. Це і є пригода. Кожна алея, кожна прихована площа приховує сюрприз. Старе місто велике, величезне. Ви можете блукати днями і все одно знаходити щось нове. Це запрошення досліджувати, відкривати. Забудьте на хвильку про карту і просто дозвольте своїм ногам вести вас. Це жива історія, і вона прекрасна. Подивімося, які секрети ми можемо розкрити. Ну, це те, що не можна пропустити. Ось вона. Велична, прямо перед нами. Собор Zacatecas. Ого, це не просто церква, це заява. Величезний витвір мистецтва, що височіє над горизонтом. Це серце історичного центру, його перлина. Ви можете бачити його майже звідусіль. Він ніби кличе вас. Його розмір вражає, захоплює дух. Це те місце, яке вас притягує. Ви просто мусите зупинитися і подивитися. Серйозно, приготуйтеся бути враженими цією красою. Цей фасад. Вау! Це вибух деталей, вирізаний повністю з того унікального рожевого каменю кантера. Він вважається одним з найвидатніших зразків архітектури бароко у всій Мексиці. І ви можете зрозуміти чому. Святі, апостоли, складні квіткові візерунки, всюди. Це як кам'яна книга казок, неймовірно прикрашена, її називають рожевою королевою мексиканських соборів, і вона справді велична, справді королівська. Робота, яка була виконана над нею, просто неймовірна. Сотні років тому, і вона все ще дивує нас сьогодні. Коли ви заходите всередину, або навіть якщо ви просто зазираєте крізь величезні двері, часто існує контраст з вишуканим зовнішнім виглядом. Іноді інтер'єр простіший, іноді такий же величний, але відчуття завжди благоговіння, святості. Уявіть собі історію, яку це місце бачило. Покоління приходили сюди, щоб молитися, щоб святкувати, щоб сумувати. Він стоїть тут з 18 століття, мовчазний свідок. Ви майже можете почути відлуння минулого. Сильне відчуття спокою огортає вас. Це святилище у всіх значеннях цього слова. Собор – це не просто туристична принада, це духовне серце Закатекаса, центральне місце для громади, для повсякденного життя. Люди збираються тут, сім'ї зустрічаються, життя відбувається навколо нього. Це більше, ніж просто красива архітектура. Це жива, дихаюча частина ідентичності міста. Орієнтир, який вас направляє – маяк віри. Він символізує стійкий дух народу Закатекаса. Ця будівля – чисте серце, висічене в камені. Місце, яке обов'язково потрібно відвідати, без сумніву. Гаразд, давайте трохи відійдемо від собору і зануримося в цей лабіринт вуличок. Вулиці та провулки, або як їх тут називають, кальєхас і кальєхонес. Кожна з них унікальна, кожна з таємницею.
Деякі гамірні, з магазинами та людьми, що снують туди-сюди, інші тихі, шепочуть майже забуті історії. Такі назви, як Кальє Такуба, Авеніда Ідальго, стають знайомими. Вони ведуть вас крізь цей шедевр колоніальної архітектури. Саме тут ви по-справжньому відчуєте місто. Просто прогуляйтеся без конкретного плану – це найкращий спосіб. Зверніть увагу на деталі цих будівель. Це просто дивовижно. Колоніальна архітектура чудово збереглася. Ковані балкони, повні квітів. Старі, масивні дерев'яні двері з металевими заклепками. Ви можете уявити, як колись по цих брукованих вулицях їздили карети, приховані дворики, що відкривають зелені оазиси і фонтани. Кожне вікно, кожні двері, здається, розповідають свою історію. Це не просто будівлі, це капсули часу. Вони розповідають про багате, процвітаюче минуле. І майстерність була надзвичайною. Це не лише те, що ви бачите, це також те, що ви чуєте. Звуки старих вулиць живі. Можливо, гітара здалеку, продавець, що вигукує свій товар, шепіт розмов, що долинає з відкритих дверей. Іноді чудові запахи долинають з місцевого ресторану. Свіжоспечений хліб, смажений перець або щось солодке. Життя відбувається тут, прямо тут і зараз, серед стародавніх кам'яних стін і мурів. Це живий музей, а не запилене місце. Енергія тут відчутна, вона заразлива. Кожен куточок, здається, відкриває щось нове. Прихована маленька площа, про яку ви не знали. Ще одна прекрасна церква, менша, але не менш чарівна. Несподіваний, вражаючий краєвид з даху. Сама міська забудова є історичним документом, сформована складною місцевістю, шахтарськими стежками. Вона органічна, а не жорстка сітка. Це робить її такою цікавою для дослідження, ви постійно робите маленькі відкриття. Це міське дослідження у найкращому вигляді. Окрім чудової катедри, тут є й інші скарби. Zacatecas сповнений архітектурних перлин, театр Кальдерона, чудовий старий театр. Уявіть собі вистави, історію на його стінах. Урядовий палац, резиденція влади, часто прикрашений фресками. Вони розповідають історії Закатекаса, Мексики. Великі особняки колись належали багатим срібним баронам. Їхні фасади говорять про багатство, створене тут. Кожна будівля додає до характеру міста. Це симфонія каменю та стилю. А площі? Вони є легенями міста. Площа зброї прямо біля катедри є головною. Це місце, де збираються люди Закатекаса. Люди прогулюються, діти граються, вуличні торговці пропонують закуски. Оточена вражаючими будівлями, це великий громадський простір. Місце, де можна посидіти, спостерігати за життям, дихати атмосферою цього дивовижного міста. Ці площі є важливими центрами, що киплять повсякденним життям. Вони були місцями зустрічей протягом століть. І донині вони сповнені енергії. Найдивовижніше – це гармонія всього. У нас є ці величні громадські будівлі, такі вражаючі, і прямо поруч більш скромні будинки й магазини, але все це гармонує, пасує одне до одного.
Постійне використання рожевого каменю кантера допомагає, це візуально поєднує все так красиво, створюючи унікальний, єдиний міський пейзаж. Це свідчення хорошого планування або, можливо, щасливого випадку. У будь-якому випадку результат вражаючий. Місто, яке здається і величним, і доступним. Це об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО, і це не просто старі будівлі, це живе, дихаюче свідчення історії. Ми відчуваємо себе повністю зануреними, оточеними красою та історіями. Людський елемент такий важливий. Люди все ще живуть, працюють і граються тут. Це не застигло в часі, але час добре до нього поставився. Дух Закатекаса, його серце прямо тут, у цих каменях, на цих вулицях, на цих площах. Це колоніальне серце є справжнім скарбом. Отже, з сонячних вулиць ми зараз змінимо темп. І дуже сильно. Давайте зануримося. Глибоко. У легендарну шахту Ель-Еден. Це не просто діра в землі, друзі. Ця шахта є справжнім стовпом історії Закатекаса. Її срібні жили створили величезні статки, сформувавши місто. Протягом століть це місце вирувало. Уявіть, тонни срібла були видобуті прямо під нашими ногами. Я готовий. Ця поїздка буде епічною. Давайте подивимося, які таємниці приховує Ель-Еден. Вхід до Ель-Еден знаходиться прямо в місті. Божевілля, так? Ви йдете по старій вулиці, і раптом вхід до шахти. Він трохи прихований, майже непомітний. Але потім ви бачите таблички, маленький потяг. Ви купуєте квиток, і в повітрі витає хвилювання. Суміш туристів, сімей, всі цікаві. Вам проводять короткий інструктаж, безпека понад усе, знаєте. Але справжнє очікування – це спуск. У темряву, в історію Закатекаса. Срібне серце цього міста б'ється там унизу. Час споряджатися, каски обов'язкові, жовті, зовсім непогано. Раптом ви почуваєтеся дуже офіційно, дуже авантюрно. Варто взяти легку куртку, хороша ідея. Буде холодніше там унизу, це точно. Гірське повітря на поверхні свіже, але це зовсім інше. Це холод землі, прохолода глибин. Ви чуєте шум маленького потяга, який повезе нас усередину. Маленький, барвистий, готовий затягнути нас у глиб. Цей перший крок у гирло тунелю – це момент. Ходімо у підземний світ Закатекаса. Світло зовні швидко згасає, темрява огортає, потім вмикаються ліхтарі тунелю. Повітря змінюється миттєво, прохолодне, вологе, пахне землею. Запах мокрого каменю, мінералів, історії. Звуки тут унизу лунають інакше. Голоси, потяг, страшно, але безумовно, інтенсивно. Ви залишаєте знайомий світ позаду. Ви входите в царство, створене людськими руками та чистою амбіцією. Тут починається історія срібла. Серйозно. Це перше враження неймовірне. Тук-тук.
Потяг, схожий на старий трамвай, заїхав глибше у шахту, і стіни тунелю блищали від вологи, ніби плакали. Голос нашого гіда лунав, коли він показував на необроблені кам'яні утворення та жили, де колись було срібло. Це змусило нас почуватися такими маленькими. Ці тунелі, висічені вручну, були свідченням надзвичайних зусиль. Гід описав неймовірно суворі умови – темряву, пил, небезпеку на кожному кроці. Тисячі людей працювали тут, переслідуючи мрію або просто намагаючись вижити. Кожен шматочок срібла мав людську ціну. Коли ми їхали, тягар історії тиснув на нас. Це був не просто візит, це була подорож крізь жертви та прагнення до прогресу. Потяг зупиняється в печері, де старе обладнання іржавіє в тіні. Наш гід розповідає історії шахтарів, про їхні забобони, про привидів і про щоденні небезпеки. Ці шахтарі були згуртованою спільнотою, об'єднаною небезпекою та надією. Срібло Ель-Едена побудувало місто Zacatecas на горі, його великі собори, його особняки, саму основу міста. Контраст вражаючий, темрява внизу, яскраве світло на горі. Зрозуміти цю шахту означає зрозуміти сам Zacatecas. Мрії, викувані тут, сформували все. Ель-Еден справді дивовижний. Але крім шахтних тунелів, тут під землею є справжній нічний клуб. Це клуб Ла Міна. Неймовірно, вони перетворили шахту на місце для вечірок. Крім того, є невеликі каплиці та вівтарі, що показують глибоку віру шахтарів та їхні молитви за безпеку, а також музеї мінералів. Подивіться на ці скарби землі, так вражаюче освітлені. Освітлення тут просто чудове, воно перетворює камінь на витвір мистецтва. Тіні танцюють на цих стародавніх стінах. Це не просто екскурсія, це ніби крок в інший світ. Ель-Еден поєднує історію, унікальні ідеї та вражаючі краєвиди. Ця шахта сповнена історій, як старих, так і нових. Наша подорож повільно піднімається на поверхню, ми відчуваємо, як повітря стає теплішим, адже денне світло вже зовсім близько. Виходячи з тунелю, сонце Zacatecas здається майже нереальним. Історії шахти відлунюють про жертви, про небезпеки та про срібне коріння міста. Ель-Еден – це не просто те, що знаходиться під Закатекасом, це сам Zacatecas. Місто з рожевого каменю над нами було збудоване потом та мріями тих, хто був під землею. Ця пригода поєднує минуле і сьогодення, темряву і світло. Ми йдемо з новою повагою до шахтарів та до самого міста. Час вдихнути гірське повітря і продовжити наші відкриття. Повернувшись на поверхню, ми попрямували до Телеферіко, відомої канатної дороги міста.
Станція була людною, розташована прямо біля шахти Ель-Еден. Барвисті кабіни чекали, готові підняти нас у небо. Відкрита в 1979 році, канатна дорога з'єднує центр Закатекасу з його історичною вершиною гори. З квитками в руках ми зайшли всередину, з наростаючим хвилюванням. Місто розкинулося внизу, коли ми піднімалися. Рожевий камінь, звивисті вулиці, історія на кожному кроці. Наступна зупинка – Серро де ла Буфа. Канатна дорога проноситься над Закатекасом, відкриваючи захопливі краєвиди. Вулиці та пам'ятки виглядають крихітними під нами, шпилі соборів, площі і складне планування міста. Рожевий камінь Кантера виблискує на сонці, місто притулилося в гірській долині. Поїздка плавна, сповнена хвилювання і закінчується занадто швидко. Коли ми наближаємося до Серро де ла Буфа, вимальовується її скеляста вершина. Канатна дорога сповільнюється, хвилювання зростає. Це не просто транспорт, це одна з головних визначних пам'яток Закатекаса. Історія міста розгортається прямо під нашими ногами. Ми щойно прибули на Серро де ла Буфа, повітря тут свіже, а краєвиди просто захоплюють. Внизу Zacatecas, рожеве місто, оточене горами, вершина гори повна життя, тут є туристи, пам'ятники та сади. Цей пагорб не просто мальовниче місце, це священна земля, багата на історію. Його назва Ла Буфа означає його форму, але його спадщина набагато більша. Це була стратегічна фортеця, і вона бачила століття змін. Минуле і сьогодення міста зустрічаються тут. Ми готові дізнатися про його революційні історії. Отже, давайте поговоримо про історію, тому що вона тут дуже важлива. Серро де ла Буфа відіграла вирішальну роль у мексиканській революції. Це місце легендарної битви Тома де Zacatecas. Тома де Zacatecas, червень 1914 року. Вирішальна битва, Панчо Вілья та Північна дивізія, Феліпе Анхелес. Тут вони дали запеклий бій федеральним військам, і їхня перемога стала поворотним моментом у війні. Вона зламала хребет режиму Уерти. Вирішальна. Коли ви тут, ви майже чуєте відлуння того конфлікту. Стратегічна важливість цього пагорба незаперечна. Ви не можете пропустити величезні кінні статуї тут на вершині. Вони домінують на площі, сміливі та драматичні. Вони вшановують героїв Тома де Zacatecas, Панчо Вілья, Феліпе Анхелес, Панфіло Натера. Ми бачимо їх на конях, очолюючих атаку. Це не просто статуї, це потужні нагадування. Про мужність, про жертви, про боротьбу за свободу. Вони дають вам реальне уявлення про масштаб цієї битви. Уявіть собі хаос, мужність, боротьбу за цю землю. Це данина поваги важливому моменту в історії Мексики. Також тут знаходиться музей Тома де Zacatecas, прямо тут. Музей присвячений цій знаменитій битві. Якщо ви хочете заглибитися в історію, то це те місце. Всередині ви знайдете артефакти, зображення, документи, детальні експозиції історії битви. Це допомагає зрозуміти контекст, стратегії та людські втрати революції.
Це добре організований музей, що надає цінну інформацію. Він чудово доповнює пам'ятники на відкритому повітрі. Це робить історію доступною та захоплюючою. Дивлячись на місто з цих історичних місць, ви можете уявити, як рухалися війська, як розгорталася битва. Контроль над Серо де ла Буфа означав контроль над Закатекасом. Його висота давала панорамний вид на всі підходи. Місто внизу було призом. Багате на срібло, стратегічно важливе. Революціонери знали, що вони повинні взяти цей пагорб. І вони це зробили, незважаючи на великі труднощі. Ця перемога досі лунає донині, джерело гордості. Цей пагорб – це не просто гарне місце, це поле битви, місце, де історія була викувана вогнем і мужністю. Але, крім революційної історії, Серо де ла Буфа також зберігає місцеві легенди, що додає чарівності його чудовому краєвиду. З кожного кута сонячне світло підкреслює архітектуру. Дослідіть акведук Ель Акведукто дель Кубо, не пропустіть каплицю Богоматері Патросініо. Тихий притулок, духовна опора, тут є момент благовіння. Серо де ла Буфа – це справжня корона Закатекаса. Отже, наша пригода в Закатекасі добігає кінця. Це була справді незабутня подорож. Це місто захопило нас з першого погляду, і не тільки через його красиві будівлі та цікаву історію. Zacatecas відкрив нам свою душу. Ми занурилися в серце цієї світової спадщини ЮНЕСКО. Прогулянки цими стародавніми вулицями були ніби подорож у часі. Ми досліджували шахту Ель-Еден і піднялися на канатній дорозі, щоб насолодитися приголомшливими краєвидами. Zacatecas – це більше, ніж просто гарна картинка. Його історія живе на кожній вулиці, і це робить його красу ще глибшою. Це видно в теплоті його людей. Це яскрава жива спільнота з багатою культурою. Це місто з рожевого каменю справді має золоте серце. Думаєте поїхати до Закатекасу? Ось кілька порад, щоб ваша подорож була незабутньою. Весна та осінь тут чудові, але насправді Zacatecas прекрасний у будь-яку пору року. Кажуть, що у природи немає поганої погоди. Ходити пішки – це найкращий спосіб дослідити місто. Недаремно кажуть, хто багато ходить, той багато знає. Тутешня канатна дорога – це справжній скарб, ви обов'язково повинні проїхатися ФОА, щоб помилуватися краєвидами. Це як вишенька на торті вашої подорожі. У Закатекасі є житло для кожного, від затишних гостьових будинків до розкішних готелів. Це як свій куток, свій дім. Щодо їжі, ви обов'язково повинні спробувати місцеві делікатеси. Це просто пальчики оближеш, наче готувала бабуся, тільки мексиканська. Добре планування – ключ до успіху. Як то кажуть, 7 разів відмір, один раз відріж. Вам варто провести щонайменше 2-3 дні в Закатекасі, щоб спокійно дослідити все. Це досвід, яким потрібно насолоджуватися сповна. Що робить Zacatecas таким незабутнім? Для мене це його чудові рожеві камені. Те, як він сяє на світанку та заході сонця, просто чарівно, наче з казки.
А ще його вражаюче розташування в горах С'єра-Мадре. Звідусіль відкриваються несподівані та чудові краєвиди. Історія тут дуже жива, ви можете відчути багатство срібної епохи. Це як подорож у часі, у добу бароко. Усі ці історичні елементи тісно пов'язані з міським пейзажем. Нарешті фактор X – це загальне відчуття, атмосфера, це та унікальна аура, яку ви не знайдете ніде більше. Це ідеальне поєднання краси, історії, культури та душі. Просто незабутньо. Zacatecas – чудовий приклад того, чому об'єкти Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Мексиці такі дивовижні. Ці місця визнані за їхню виняткову універсальну цінність. Це місця, які розповідають історії людства. Мексика має так багато таких скарбів. Вони пропонують одні з найглибших і найцінніших вражень від подорожей. Вони змушують нас задуматися, торкаються наших душ і вражають нас. Мексика має 35 таких об'єктів ЮНЕСКО. Кожен з них пропонує унікальний погляд на неймовірне розмаїття Мексики. Тож, якщо ви плануєте поїздку до Мексики, шукайте ці скарби. Ця поїздка до Закатекаса була просто чудовою. Я приїхав сюди, щоб знайти срібло, каміння та чудові краєвиди, і я знайшов усе це і навіть більше. Я поїхав звідси сповнений натхнення і подумав, куди ж я поїду далі в цій дивовижній країні. Мексика для мене – це нескінченне джерело натхнення, і ділитися цими подорожами з вами – це найкраще. У нас є місія – дослідити всі 35 об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО в Мексиці, один за одним, і я візьму вас із собою на кожному кроці. Тож готуйтеся, адже ми тільки починаємо. Якщо вам сподобалася ця поїздка до Закатекаса, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви цього не зробили, і натисніть дзвіночок для сповіщень. А поки що, продовжуйте бути дослідниками, продовжуйте відкривати, і побачимося в наступному відео. З любов'ю з прекрасної Мексики.